Вітаю, це «Провінційні вісті». Якщо раніше українських пенсіонерів хвилювало питання про те, чи збільшать їм пенсію у дві тисячі двадцять третьому році, то тепер влада остаточно розвіяла сумніви. Збільшать. Починаючи з березня, щомісячна середня доплата становитиме від чотирьохсот до восьмисот гривень. У кого і наскільки зросли пенсії, далі у сюжеті Христини Черешнюк.
З першого березня в Україні розпочалася індексація пенсій. Відтепер щомісячна середня доплата становитиме від чотирьохсот до восьмисот гривень. Розрахунок пенсій робитимуть за формулою, де обов'язково врахують стаж і заробітну плату людини. Однак збільшення пенсій не перевищуватиме тисячу п'ятсот гривень, тоді як мінімальне підвищення буде сто гривень навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації менша.
Індексацію в області нашій проведено без участі пенсіонерів, це тобто автоматично двісті п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста сорок пенсіонерів. Тобто розмір пенсії збільшиться пенсіонерам в залежності від розміру пенсії, пенсійних виплат, які були на даний час.
три тисячі сто двадцять гривень пенсії отримуватимуть ті люди, які досягли шістдесяти п'яти років, що не працюють та мають повний страховий стаж тридцять-тридцять п'ять років. Таку ж суму щомісяця матимуть пенсіонери, яким виповнилося вісімдесят років та які мають страховий стаж двадцять-двадцять п'ять років, та сімдесятирічним, вісімдесятирічним людям, які мають страховий стаж тридцять-тридцять п'ять років. Виплати до трьох тисяч гривень отримують пенсіонери віком до сімдесяти років, які мають страховий стаж тридцять-тридцять п'ять років та особи з інвалідністю першої групи. Інші категорії пенсіонерів, які не працюють, незалежно від віку та закону, відповідно до якого призначено пенсію, отримуватимуть не більше двох тисяч п'ятсот двадцяти гривень.
Перерахунок пенсій з першого квітня дві тисячі двадцять третього року він буде проведений для осіб, які після призначення чи перерахунку, попереднього перерахунку пенсій продовжували працювати і набули не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу. Відповідно, після того, як буде, е, подано звітність про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал, відповідно, е, буде проведено перерахунок пенсій для цієї категорії осіб.
Влітку індексація торкнеться також пенсіонерів-науковців, держслужбовців та працівників органів місцевого самоврядування. Підвищення будуть нараховувати в межах максимального розміру пенсії, визначеного законом.
двадцять ноутбуків передали сім'ям із прифронтових територій України. Родини, які були змушені покинути свої домівки, а саме ті, які живуть в будинках сімейного типу та виховують дітей-сиріт, отримали девайси для навчання. Пристрої закупили за сприяння Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Все для того, аби діти краще могли адаптуватися до нового місця та мали змогу комфортно навчатися.
двадцять ноутбуків передали сім'ям внутрішньо переміщених осіб, які проживають в будинках сімейного типу та виховують дітей-сиріт. Аня має велику родину, їх у сім'ї дев'ятеро. Раніше всі вони жили у Миколаєві, але з початком повномасштабної війни були змушені покинути дім.
Ми дуже вдячні вам за е, ноутбуки, бо нам вони дуже ну, допоможуть в навчанні. Е, нам було дуже тяжко з цим, бо ми на дистанційному навчанні навчаємося.
Людмила Єрмолова приїхала до Тернополя із Миколаєва із п'ятьма прийомними дітьми півроку тому.
І я розчулена, дуже розчулена тим, що ми <laughs> отримали такий подарунок. Це дійсно для родини величезний подарунок. Так як ми навчаємося на дистанційному навчанні, то для нас дуже тяжко в телефонах і планшети.
Ноутбуки були надані за сприяння Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України. На початку лютого з робочим візитом на Тернопільщині побувала Ірина Верещук. Тоді міністр оглянула, в яких умовах проживають діти-переселенці у нашому краї. Відтак, після візиту чиновниця прийняла рішення передати ноутбуки для родин внутрішньо переміщених осіб.
Ми їм передаємо ноутбуки для того, щоб вони могли якісно, більш якісно організувати освітній процес, навчання і так далі, розвиток цих дітей.
Загалом сім'ї, які отримали девайси, приїхали із прифронтових територій України. І головне завдання, яке постало перед нашою областю – адаптувати дітей-переселенців до нового місця, а разом із тим забезпечити їм гідні та комфортні умови для навчання.
У додатку «Дія» стартувало опитування щодо перейменування Південно-Західної залізниці. У Мінцифрі пояснили, що Укрзалізниця розпочинає програму «Залізна українізація», щоб повністю позбутися російського минулого і будь-яких зв'язків із країною-агресором. Один із перших етапів – перейменування Південно-Західної залізниці, йдеться в повідомленні Мінцифри. Пояснюють, що Південно-Західна залізниця географічно знаходиться на півночі України.
Втім, таку назву вона отримала ще в часи Російської імперії, коли Україна була її південно-західною частиною. Тож пропонують обрати нову назву із чотирьох варіантів: Київська залізниця, Столична залізниця, Центральна залізниця, Північна залізниця. Опитування триватиме з третього до десятого березня. Аби проголосувати, потрібно авторизуватися у застосунку «Дія», перейти у послуги, натиснути на розділ «Опитування» та обрати голосування за перейменування залізниці. Що таке міжнародне гуманітарне право в умовах війни? Відповідь на це та інші запитання шукали представники районної організації Товариства Червоного Хреста. Для цього вони організували семінар, на якому зібрали освітян та працівників Підгородянської сільської ради. Детальніше у сюжеті Тетяни Скиби.
Червоний хрест та освіта в громаді. Разом ми зможемо більше. Основні аспекти міжнародного гуманітарного права, які важливі під час війни, обговорили на науково-практичному семінарі у Підгородньому.
Районна організація Товариства Червоного Хреста працює над програмою «Браво». І в рамках цієї програми там є різні аспекти, різні розділи роботи. І основ... прошлого року ми започаткували ще такий розділ роботи, як міжнародне гуманітарне право, психологічна підтримка, навчання пер... основним аспектам першої допомоги потерпілим в екстремальних умовах.
Також на заході роздумували щодо психосоціальної підтримки людини. Організатори кажуть, важливо також говорити про взаємодію освітян з дітьми та про те, як правильно поводитися батькам зі своєю малечею. Адже маленькі українці на собі відчувають велику емоційну палітру війни.
Діти стають роздратованими, вони, вони бояться, вони бояться різних е, зайвих шумів навіть. Психологи в школах особливо акцентують увагу на тому, що дітей потрібно як ніколи підтримувати, бо у них тонка ранима душа.
Організація районного товариства Червоного Хреста у Тернопільському районі співпрацює із дев'ятьма територіальними громадами. Підгородянська – одна із них. Під час повномасштабного вторгнення вони спільно допомагали переселенцям.
Спочатку, коли десь їхали біженці, треба було їм віднайти житло, потім допомогти ще минулої зими цей зимовий одяг, потім був весна, літо, перехід на літній одяг, продукти харчування, гігієна, ну, все саме необхідне, що потрібно для життя.
Представники районної організації Товариства Червоного Хреста сподіваються, що зможуть провести такий семінар для більшої кількості вчителів, батьків та працівників різних громад Тернопільщини.
Це наше майбутнє, це те, заради кого ми живемо.
Підтримати українських читачів. Таке завдання взяли собі за мету в Укрпошті і запустили акцію «Я люблю передплату», яка тривала протягом кількох місяців. До десятки переможців увійшла заступниця начальника слідчого відділення поліції Бучача Галина Павлюс. Поліціянтка передплатила газету «Досьє сто два» і скористалася своїм шансом виграти один із подарунків. Кращі спортсмени Тернополя отримуватимуть щомісячну премію п'ять тисяч гривень. Висувають кандидатів тренери, спортивні федерації, асоціації, спілки, фізкультурно-спортивні установи. Також спортсмен може самостійно запропонувати свою кандидатуру на стипендію. Відбір серед охочих буде проводити спеціальна комісія. Її склад затвердив виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Такими були новини Тернополя та області. Бережіть себе і своїх рідних. Спокійних нам вихідних. Перемога вже близько.